Коли я дзвоню до мами. Мама, я йду в магазин, дивись, чуєш мене? Да, чую, чую. Дивись, коли я буду в магазині, я тобі подзвоню, і ти мені скажеш, який потрібно брати порошок, тому що я не знаю. Добре, мамо? Добре, добре, йди, йди, йди. Тільки я тебе прошу, я тобі коли подзвоню, возьми слухавку, сиди біля телефона, добре, щоб ти чула, коли я тобі подзвоню. Ось, нехай тут лишить твій телефон увімкнений і все, добре? Все, я пішла. А, йди, йди, йди. Хюррем, ти вагітна? А що ти не сказала? Угу. Так, ага, мені ще потрібно пральний порошок. Тільки зараз подзвоню мамі, уточню який. І вам скажу, секундочку буквально. Блін, не бере чогось. Може, розрядився. Та гудки йдуть. Алло. Алло, мам, алло, чому ти трубку не береш? Я ж тобі казала, як буду в магазині, я тобі подзвоню. Я вже тут стою на касі, за мною вже толпа людей стоїть. І да я що знаю в цих ваших телефонах, я думала, це в кінові музика грає. Угу, в кінові музика грає. Кажи давай, який порошок брати? І коли вона до мене. Боже, вже 9-та година вечора, де можна стільки шлятись, де можна стільки ходити, га? Ще й матері не позвонить, де вона ходить. Так, треба самі їй подзвонити і заодно сказати, на щось солоденького купить. Хе, ну ти дивись, ще й трубку не бере, га? Мам, я прийшла. Ось ти мені скажи, ти мене що, хоч до інфаркту довести? Ось чесно мені скажи, га? Мам, ти чого? Я тобі дзвоню, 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 дзвоню. Я ще не закінчила. Дзвоню, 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 а вона трубку не підіймає. Мам, ти мені дзвонила, а я вже в під'їзді була, піднімалась уже. І то що? Що, не можна було трубку взяти, коли матір телефонує? Взагалі мене ні в що вже не ставиш. Стидно має бути. Я в шоці. Ти мені ще тут поговори.